Шановні громадяни, від себе особисто та від колективу Господарського суду Одеської області хочу привітати всіх з- зі святом тридцять першою річницею Незалежності України. Це свято особливо важливе на теперішній час, бо ми боронимо нашу країну, боронимо нашу незалежність. Бажаю всім миру, щастя, здоров'я і саме головне – перемоги.
Для нас сьогодні, як ніколи, День Незалежності має дуже велике значення.
Саме в цьому році ми всі без винятку усвідомили, що двадцять четверте серпня – це не додатковий вихідний, це найголовніше і найцінніше свято. Це день, який набув для нас особливого значення, адже незалежність – це найвища цінність, яку, на жаль, доводиться виборювати найважчою ціною.
Наразі українці єдині як ніколи. Війна – це жахливий період, однак під час нього прокидається нація.
Наша країна, наш народ надзвичайно сміливий.
Життя випробовує нас на міцність і витривалість. Але попри це, прагнення волі, що є синонімом незалежності, зробило нас стійкішими та мудрішими.
Ми знаємо, що перемога буде тільки за нами. Ми переможемо.
Нехай свобода діяти і мислити буде нашою перевагою. Бажаю успіхів і плідної праці на благо українського народу.
Бажаю нам миру, злагоди, спокою і родинного щастя.
Незламної віри в щасливу долю України.
Щоб всі ваші рідні та близькі повернулися додому живими та здоровими.
Все буде Україна!